Так, ми зараз в аеропорту в Ясах. Яси – це в Румунії, дівчата. Тут побудували новий термінал, і ми летимо із нового терміналу. We are going to Cyprus. Ми збираємося в Cyprus, на Кіпр. Коротше, одразу про новий мій е- чемодан. Просто бомба. Я вам про нього розповім. Не самі дорогі гроші, але я просто мега щаслива. Я цей чемодан шукала довгий період часу і е, багато сайтів шукала, і на пошту мені присилали чемодани, я їх потім відправляла, але все рівно обрала цей. Ну і, звичайно, я така вся рожева і чемодан рожевий. Так, ми йдемо в термінал, будемо шукати все, е, буду вам розповідати. Так, ми в новому терміналі в Ясах. В Ясах побудували новий термінал, тому що аеропорт, ми були в аеропорту, в Париж ми летіли з вами з аеропорта, боже, як він називається? Забула. Сучава. Із Сучави. Там такі аеропорти, як е, начебто, в... ну, мені взагалі він не сподобався, звичайно. Я люблю Бориспіль або навіть Жуляни краще. А то такий на, на дуже-дуже маленький, на один якийсь літачок, все таке, не, не дьютіка, нема нічого. А тут був, казали, аеропорт ще гірший. Ще гірший, розумієте? Але зараз зробили новий термінал. Тому ми тут походимо, нам довго ще до прибуття. Чекіни там. О, тут дитяча кімната є. Так, все, йду я в туалет. Це, можливо, і не туалет. А можливо, туалет. Зараз все, пішла шукати. Так, все абсолютно новеньке, зроблений термінал, прям обожнюю таке. Лаконічно, все чистенько. Ем, таких нових терміналів давно вже не бачила. Так, і я вже розібралася. А з чим саме я розібралася? Це новий термінал, а той старий Т три будуть ще ремонтувати. Синок, що таке? Синок, що не хочеш?
Він хоче на ескаватор.
А на ескаватор? Пішли, я поїм, а потім ми з тобою.
А я сама не хочу знову, бо я не дуже.
Пішли, я поїм, а потім ми будемо ходити. Е, Вовчик, почекай. Коротше, все звідси їде, е, просто потім е, перейти потрібно буде на третій гейт. Так, все, ми вже все тут обійшли. Тут е, нове приміщення і абсолютно, абсолютно, абсолютно немає нічого.
Е, так, немає нічого з точки зору, що може облегшити очікування. Е, тобто, що я маю на увазі облегшення очікування? Е, немає кафе, немає ніяких, е, е, ні, ніякого продажу, нічого. Тобто, взагалі, на даний момент це просто сире приміщення, нове, побудоване з новим ремонтом, все, але в ньому нічого ще не продається, просто ми сидимо, чекаємо дуже довго, іду в інший е, термінал взяти каву. Так, таксішки можете подивитися, які. От здавалося б, да? Румунія. Від України, от, от ми скільки з Чернівців їхали? сорок хвилин і ми вже в Румунії. А тут абсолютно зовсім інше життя, абсолютно все по-іншому. І е, я часто таке чула в Чернівцях, наприклад, там, ой, румини, циганьо, цигани. Да нам, українцям, до цих циганів, як до неба рачки. І, і, і що по якості життя, що по, по їхній поведінці, все по правилах, все чистенько, сортується сміття, е, ніхто нікому не грубить, не хамить, е, всі собі очікують спокійно, е, як має бути. Тому так. Я сподіваюся, що я зніму багато матеріалу, що мені це дасть зробити мій син. Того, що він мені іноді нагадує фільм «Трудний ребенок», а іноді нагадує мені фільм «Один дома». Іду добувати собі кавусю. п'ять євро кава. Тобто це на наші двісті двадцять гривень. Я купую свою цілу пачку decaf coffee Лаваца за сто сімдесят гривень, здається, чи сто тридцять гривень. Йоперний балет, чого такі ціни? п'ять євро. Нічого собі, п'ять євро кава. Це дуже дорого, ну, два з половиною. А може, я занадто багато рожевого одягла? Він так на мене подивився, так зверху вниз. І думає, а ціни в леях, тому що в Румунії леї валюта, а лей в мене, ну, не буває. Так подивився, думає, так, що з тебе взяти? Візьму з тебе п'ять євро. Кава стоїть, коштує два євро, а все інше заберу собі. Я жартую, я думаю, що тут такого немає, але в будь-якому випадку Все. Вже е, наступне щось зніму, певно, вже коли пройдемо е, паспортний контроль. Так, ми пройшли вже паспортний контроль, і ось так от виглядає зала очікування. Дуже-дуже маленька. Сам термінал зробили великий, прям той, який чекати потрібно до того, як, е, наприклад, до того, як здасте багаж і підете на паспортний контроль, а далі дуже-дуже все маленьке таке. В будь-якому випадку це круто. Ми вже летимо, це шикарно. Але якби не діти, я би більше провела часу там, ніж тут. Тут все забито, ніхто не, ну, не дає тобі місця присісти, не дивляться ніхто на дітей, ну, як завжди. Сидять і кожен думає за себе, і, певно, це такий у нас світ. Е, я згрузила всю свою, всі свої ручні поклажі, тому що у нас сім рюкзаків, а всього чотири, п'ять людей, які можуть їх носити. Е, так, і стою, от чекаю. Для сімейного архіву.
douăzeci și șapte grade Celsius. Acum v-aș ruga să vă așezați, vă toplați centurile, formați în structura echipajului, iar în timpul
Все, ми вже йдемо на, не йдемо на посадку, ми вже починаємо е, їхати потихеньку, щоб летіти. Ми вже в літаку, я вже червона, в мене вже якийсь ячмінь з'явився на оці, око пухло, вже стухло, що?
Я тебя люблю.
Я тебе теж люблю, синок. Все. Летимо. Е, ще летіти нам одну годину. Ну, от в Ларнаці вже аеропорт такий, як я люблю. Великий, просторний, купа народу, е, можна щось прикупити. Як ви зрозуміли, ми вже прилетіли. Це було дуже важко з дитиною шість місяців, сином, е, з підлітками. Це наші просто тільки рюкзачки. То не наш візочок. О, чемодан. Іду за візочком, того що всі наші речі були там, а, а візочки на столику окремо. Хто подорожує з дітьми і, можливо, не знає цю інформацію, то візочки можна не здавати в багаж, а можна віддавати як спецбагаж їх уже перед тим, як ви заходите на самий борт літака. Але їх і окремо вивантажують. Вони он валяються ось так от. Дивіться, там валяються, і наш теж валяється. Синочок, я тут, естественно, мамочка. Уже и с духами.
Синок, ти де? Маленький мій. Так, обираємо ми парфюми. Всі ціни у євро, звичайно. B I N G O. Так, я обрала якийсь Michael Kors і е, Calvin Klein чоловічі. В принципі, все інше це... Да, синок. Тут от я люблю таку історію по е, тридцять євро. А, я взяла за сорок євро, а у чоловіка буде, певно, за двадцять євро. Ну, я думаю, що це все по-чесному. Да, у чоловіка буде за двадцять євро. Таке воно життя, буття. Так, все, ми їдемо в таксі. Таксі не хотіло нас брати, тому що нас ем, сім людей. Тому що тут рахується кожна дитина, кожна людина, чемодани, і нас не хотіли брати. Таксі коштує із Ларники в Ая Напу вісімдесят два.
Ой, моя, моя мамочка.
М. Так, малий помовчав п'ять хвилин.
Настя мамочка.
Оце я п'ять хвилин і познімала. Коротше, ми приїхали одразу про перше враження. Готель, як я люблю. Тихенько, спокійненько, уютненько, беленько, все зі скляночками. Нас там просто толпа стоїть. О, Наталія. А я Ірина. Все хорошо, да, синочок? Там ми будемо їсти. Іди в кресло. О, Боже. Потім буде все грязно.
Нам манеж даже поставили.
Ага, а хто буде спати на окремому ліжечку? Типа мій Вова? О, тут є сушилка, Наташ. О, і видно морька. Вже день завершується, я дуже швидко хочу розібрати свою, показати, що взяла з собою із таких різних. Так, це косметичка, маленьку версію взяла. В принципі, раніше мені потрібно було більше, тепер в мене все сюди вмістилось. Так, тут обов'язково гель для душу для дітей. Мию попки, голову, все Бюбхеном дуже люблю. Все, зйомка закінчилась. А, а, це в мене прибитий пальчик.
Куди він вже там дзвонить? Так, це горлишко, якщо буде пшикатись, це бритви запасні. Так, я не роблю лазерну епіляцію. Це не означає, що вона не корисна, просто не роблю. Так, це антиперспірант, він тут, певно, буде лишній, десь туди треба нести. Пшикать в нос, диклофенак. Синок, будь ласка, тут нічого не чіпай, нічого не чіпай. Вова, нічого, от я тобі кажу, нічого не чіпай. Синочок, ну чого ти знов не слухаєш маму, маленький? Просто я готова кричати. Вова, вийди звідси, будь ласка.
Чу-чу.
Чим швидше я це зроблю, тим швидше я тобі включу мультик, синок. Лівоміколь мазь на всякий випадок. Зубна паста. Крем для дітей. Це такий Ліпікар, класний крем. Отак цілий день, щоб ви розуміли. Він верещить тупо цілий день. Цілий грьобаний день. Так, носики промивати. Духи, моя зубна щітка. Отут незручно, немає ні підстаканників ніяких. Нічого такого немає, щоб можна було покласти. Так, такі штучки. Це е, патчі під очі. Е, буду рятувати свої очі. Це якісь мої кремчики. Так, шампунь. А, ні, це не шампунь. Я не можу виховувати його. Я не можу. Такі штучки маститись. Це малого зубна щітка. Це зуб, зубна нитка обов'язково. Так, багато набрала прям з аптечки.
У меня что-то зубичку застряло.
Оце дуже класна маска, та, яка шістнадцять тисяч коштує.
У меня что-то зубичку застряло.
В зубчику застряло, да? Синок, дивись, в тебе нова твоя зубна щітка. Ну, розпакуй її, бачиш, з таким пінгвінятком. Розпакуй її. Так, це ще наносити волосся. Так, у мене тут невелика кількість малої моєї вушка чистити. Який палець страшний.
А какой палец страшный?
Давай, давай, маслай. Так, це щось це. А, це щось я
А какой палец страшный?
таке брала, зубна щітка ще одна. Це мити посуд моєї малишки.
А какой палец страшный?
А какой палец страшный?
От такої парфюми. Ще один антиперспірант.
Мусорку.
Тонер. То, тонер.
Ай.
Це, до речі, потрібно в ванну віднести.
Ой.
Ванна от душик. Кремчик.
Интересно, надо положить на доску.
Синочок. Бляха, піпець просто. Умивалочка.
И, и туда положить?
Ти мамин помощник, синок? К- Серум для обличчя.
Да.
Це ес пе еф крем. Дуже класний кремчик для тіла. Прям обожнюю, полюбила. Винесу в, ну, в кімнату туди. Тут нема як його складати. Шампунь і бальзам.
А вот туда положить.
Синок, обережно, тут ти можеш посковзнутись і впасти на плиточці.
И туда.
Да, мамин помощник. Дякую, ти дуже мені допоміг.
Ой.
Просто піпець, як допоміг. Ще одні парфуми. Так, кремчик для рук, чай, масло чайного дерева. Так, ще одна сиворотка, кремчик ще один. Це парфуми, маленький пробничок на всякий случай серуму. чотири кілограми моя ця штука затягнула. Ем, так, це маска. Одна тут треба мені. Ну, щоб ви розуміли, моя сестра думає, що я бахнута людина. Ось тут я. Оце якось я мушу зараз все розставити тут і там в кімнаті. Що, будемо чистити зубки, синок?
Опа.
В тебе все вийшло.
Я по...
А давай в смітничок, поклади, будь ласка, в смітничок туди.
Я пока что поею.
Добре, добре. Все, дівчата. Сьогоднішній день over. Їжу я вам не показувала, ресторан. Це буде окремо. Пузік не зійшов нікуди. Точніше, я його наїла ще.
Мамочка, хочу.
Хочу, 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 хочу.
Хочу. А можно открыть кран?
Хочу, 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 хочу. Можна. Все, люблю. Пишіть коментарі, будь ласка, свої.